Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Природа розцвітає, все пахне неймовірно в лісі, а в нас на нашій кухні студії в Оброшину у коморі також сьогодні буде смачно. Відкрили холодильник і побачили, що після Великодня неймовірна кількість яєць залишається. А ще потрошечки всього. Давайте подивимося, що ми знайшли в себе в холодильнику. Ми вирішили сьогодні не займатися м'ясним, тому що м'ясненького у нас також багацько залишилося. І ковбасок, і сальця, і шпондерка, і ще трошки навіть драглів маємо. А поміж тим всім, першим ділом у нас, звичайно ж, яйця. Яєць є багато, а ще в нас залишилося трошки грибової підливки, яку ми разом з вами перемололи на блендері, можна і на м'ясорубці, хто як хоче. Знайшли майонез, також у нас була гірчиця, звичайно, хрону трошечки. Паштет ми робили курячий і теж його витягли з холодильника. Кавальчик невеличкий сиру, трошечки масла, один оселедчик, ось і все. А ще багато-багато зелені, тому що все ж таки весна – це зелень, весна – це смачно, весна – це овочі та фрукти і початок нового сезону. Величезні вітання і, напевно, що кому, як не вам, я можу доручити ось таку от кількість яєць. І поки ми їх чистимо, давайте я займуся. Перший фарш для яєць у нас буде цей самий кавальчик сиру. Ми, напевно, що виберемо найдрібнішу нашу терочку і кавалок сиру ми потремо, потремо на терку. А ви передавайте яйця якомога швидше, не зволікайте. Наша перша начинка – це буде жовток з голландським сиром, хай назвемо його так, всі сири голландські, і ми це з вами знаємо, де би вони не вироблялися, але чогось нам хочеться сказати, що твердий сир, він має бути голландським. Натираємо сир і, напевно, що перших три яйця піде в мене саме до цього сиру. Так, є вже три яйця, два. Є два яйця, добре. Так, терку поки що ми з вами відставляємо. І традиційно, дуже-дуже акуратно, є три, дякую. Але ми продовжуємо чистити далі. Жовточок раз, жовточок два, три.
Чотири. Так, і починаємо перетирати на семеро. А, що, більше робити? Ну, буде багато всього. Беремо трошечки з вами сюди майонезу. Трошки майонезу у нашу першу начинку. І зовсім трошечки гірчички. Знаєте, хто любить їсти яйця з майонезом, а хто обожнює, власне, яйця їсти з гірчицею і гірчицю добре би було змастити, е, перемастити зі сметаною. Це просто щось неймовірне. А ще зверху цибульку. Мені розказуєте, що я присмакую в програмі. Просто коли я вже собі уявляю цей смак, який буде в нас з вами, я не можу цього не робити. І тому, дивіться, є в нас сир, є в нас жовтки. Як ви думаєте, ми одразу начиняємо і приступаємо до іншого? Напевно, що так. Думаю, цього блюда нам буде... Бережіть, бережіть, будь ласка, голову. Цього блюда нам буде достатньо, але давайте, щоб все ж таки ми, галичани, любимо, щоб було красиво все подано. І тому почнемо наше блюдо вистеляти листками салату. Вже буде в нас так красивенько. Так, вистелили листками салату. І приступаємо до наших перших яєць. Візьмемо так. Не шкодуємо начинки. Руки мої трошки вологі. І тому тут у нас будуть перші яйця. Пам'ятаєте, так? Я їх робила. Тут голландський сир, тут жовточок, тут трошки гірчиці і майонезу. А, я придумала. Ми кожне з вами, кожну порцію яєць будемо по-різному викладати і прикрашати. Є в нас. Так. Навіть якщо розвалюється, нічого страшного, ви його скріплюєте. Знаєте, коли починає все цвісти, пахнути природа, все ж таки нас з міста тягне на, на, в ліс, на галявинку, до якихось пеньочків. І тому, як завжди, багато відвідувачів у коморі, які прийшли і смачно поїсти, і файно час провести. Так, мені залишається нафарширувати буквально ще одне яйце. Дивіться, як у нас все ідеально виходить просто. Бачите, розраховуємо, як можемо. Є, є яйо ще одне. Так, відставляємо. Я би хотіла помити руки і приступити до наступного фаршу.
Приступаємо до чергової порції яєць. Знаєш, щоб всіх начинок у нас було багато, давайте це буде, допустимо, їх на теперішній раз два. Традиційно виділяємо жовтки. О, ініціатива, як ми всі знаємо, винагородиться обов'язково фаршированими яйцями. Так, є в нас жовтки, я їх переминаю і в холодильнику я знайшла зовсім трошечки паштету, зовсім трошки масла. Тому що якби був тільки паштет і жовтки, ну, начинка була би трошечки жорсткувата. А якщо в нас ще є масло, бачите, воно у нас трошки підтопилося, тому що в коморі не є гаряче. Тут абсолютно нормальна температура, тут навіть трошки так прохолодненько, а на вулиці взагалі краса неземна. Є в нас яйця з паштетом, начиняємо курячий паштет. Боже, як мені хочеться оце от все пооб'їдати. Кажуть, що це не дуже презентабельно і не дуже красиво, але на кухні, погодьтеся, кожна господиня так час від часу робить. Тут ми викладаємо яйця з паштету. Чергова порція в нас буде знову ж таки яйця. <laughs> Сьогодні у нас яєць багато. Як там кажуть, яєць много нанесла, а ну їх з бідою. Є в нас яйця, беремо п'ять штук. Ай, трошки одне розвалилося. Нічого, традиційно, як ми любимо з вами говорити, це місце ми вишивкою прикрасимо. Товчемо з вами традиційно жовточок. І, як я вам розповідала, залишилося в мене трошечки грибової підливки з печеричок. Я її робила до всякого м'ясця. І я беру грибову підливку от сюди. Так, думаю, нам вистачить. Так. І перетираю її з жовтком. Сюди ми більше нічого не додаємо. Перетерли. Дивіться, які всі е, різні, різні виходять. Беремо спочатку ось це таке покуйовджене яйце. А, бачите. І що називається, йому бракує? Є.
Візьміть, будь ласка, здачу. Чого ми ще з вами не використовували? А ми ще з вами не використовували оселедця. Я прошу витягти оселедець. Візьміть, будь ласка, тарілочку. Тарілочку і дуже акуратненько на дрібнесенькі-дрібнесенькі кавальчики його порізати. Є. Про цибулю я згадувала, що оселедець любить цибулю і масло. Тож ми взяли таку дрібнюнечку цибульку, її ми поріжемо у нашу начинку і додамо сюди оселедчику. Дехто, знаєте, чим фарширує е, яйця ще? Цибулею, але такою промаринованою, яку мелить на блендері. В цибулю додає, я зараз забуду, чекайте, збивайте мене. Додає оселедець і трошки яблучка, ну і традиційно жовток. І виходить також смакота неймовірна. Колись зробимо. Так, цибулю збираємо. Оселедець сюди. Добре, що прийшли, здачу передаю. І розминаємо. Такий собі вийшов у нас фаршмачок. І це буде чергова наша начинка. Що в нас ще з вами залишилося невикористане? Звичайно, яйця. У нас їх залишилося п'ять. Відділяємо жовтки. Беремо сюди червоний хрін, перемішуємо і пару гілочок кропу. Кропу багато, кріп їсти добре. От сюди. Це у нас будуть такі найяскравіші яйця цього сезону з хроном і найволохатіші. Бачите? Нам залишилося це все прикрасити, згадати, які начинки ми робили. Ну і все, і їсти.
Для приготування фаршированих яєць нам потрібні паштет, майонез, твердий сир, творожок, жовток, гірчиця, солоні огірки, цибулька, оселедець і маринована цибуля.
Нам залишилося прикрасити наші яйця, і давайте яйця з оселедцем, а вони вирізняються, тому що в них ми додали цибулю, ми польємо гірчичкою з коріандром. І З зернятами. Ось вони, так? Оце наші яйця. От уже кавальчик оселедцю. Вам буде оселедець, вам, так. Поливаємо. Ті яйця, які в нас начинені сиром, ми прикрасимо майонезом. Це можна притрусити перчиком і можна ще різних багато варіацій придумати. Ми придумуємо прямо на ходу, ми придумуємо прямо тут, тому що це фантазійна програма «Галицька пательня», яка і свою кухню знає, і чужої не цурається. Традиційно ми сьогодні готували разом з коморою. І хочеться вам побажати найсмачнить усім на Галичині. Дивіться наші програми в наших соціальних мережах. Сторінка еф ем Галичина. Долучайтеся до друзів, вивчайте нові страви і пишіть свої рецепти. За рецепт обіцяємо смачну галицьку пательню, а також, можливо, навіть взяти участь у зйомках. Ну і, звичайно, в наших партнерів та друзів на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка галичина крапка еф ем. Все, нагодуємо усіх. О, яйця вам, почекайте. Це з хроном, це з сиром, це з грибочками, а це з паштетом. Смачного мені взяти? А, оце взяти? А, вам це, а мені це? Найсмачнить. Галицька пательня.